Друзі, про ці та інші події будемо говорити далі. Олег Лісний доєднується до нашого ефіру. Це президент аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, вітання. Добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку і вам.
Отже, угу.
Тож, пане, да, пане Олеже, як ви вважаєте, чи заблукають війська Путіна чи Лукашенка от на цих навчаннях? Чи підуть вони на Сувальський коридор, чи буде спроможні НАТО протистояти?
Ну, тут я з двох сторін хочу глянути на це питання. Перше, наскільки е, буде нахабним Путін, це відповідає тому, наскільки він зрозумів, знову ж таки, вибачте, наскільки слабке НАТО. Да?
Угу.
І якщо він дійсно побачив слабкість і неготовність, він може цим скористатися. Але з іншого боку, Польщі треба не тільки кордони зміцнювати, підтягувати війська, але й якісно пропрацьовувати своє інформаційне поле на предмет проникнення туди російської пропаганди. Тому що, як правило, якщо у росіян не виходить зайти через двері, то вони заходять через вікна. А у Польщі дуже погано з цією ситуацією.
Угу.
Ми бачимо, що там нагнітаються антиукраїнські, антиєвропейські погляди і так далі. І ми бачили свого часу, коли фермери бастували там або пікетували кордон, то там були проросійські гасла і проросійські сили. Тому тут треба розуміти, що Путін може напасти в першу чергу гібридно, і це не обов'язково будуть зелені чоловічки.
Угу.
Він може повторюватися, може не повторюватися. Але те, що Польща так демонструє свою готовність захищати свою територію, це в першу чергу для поляків. Картинка для того, щоб вони розуміли, що влада усвідомлює загрозу, вона готова до викликів. А чи вона готова до викликів, це велике питання.
Питання таке, да. Угу.
От, до речі, цікава історія з пропагандою, тому що напередодні, на початку тижня, Сполучені Штати розірвали угоду з Європейським Союзом про протидію пропаганді Російської Федерації, те, що є в Білорусі і ще певних країнах, де є ось ці російські сили. І от я думаю, на тлі оцих подій «Захід двадцять двадцять п'ять» і того, що зараз відбувається з пропагандою, це дуже цікавий момент, як тепер Сполучені Штати будуть взаємодіяти із Білоруссю, зокрема. От вони зняли санкції з авіакомпанії «Белавіа», наприклад. І чи означає це, що протидіяти пропаганді не будемо, будемо тепер е, рятувати Лукашенка від Путіна? Ну, типу того, вибілювати, знаєте?
Ну, давайте тоді я розділю відповідь на дві частини. Якщо з пропагандою не працювати, то приїдуть танки. Це, ну, умовні танки.
Так.
Можуть через прекрасний океан прилетіти непрекрасні ракети. Це велика помилка, насправді, не працювати разом з Європою, оскільки елементом нинішньої війни є дуже серйозний це елемент гібридний.
Угу.
І інформація ІПСО проводиться постійно. Навіть якщо ми по дронам подивимося, то там всі елементи ІПСО є. Ну, тут ми заглиблюватися не будемо. Тепер про Білорусь. Кейс Американської любові до диктаторів мене просто дивує, оскільки можна возюкати обличчям по столу умовно якогось європейського лідера або накладати санкції на демократичну Індію, а можна обніматися, цілуватися з Путіним, аплодувати йому, можна казати, що Лукашенко прекрасний, з ним буде ще, ще краще, дуже гарний і розумний хлопець керує Північною Кореєю.
Це точно.
І це мене, знаєте, лякає, оскільки неадекватне сприйняття суперників або противників призводить до того, що проривається там, там де тонше. Да? І, як, наприклад, бажання відірвати Росію від Китаю перетворює сильніше Китай, а Росія не відривається.
Угу.
Відірвати е, Білорусь від Росії – та ні, не можна цього зробити. Коли зняли санкції за того, що терорист, який захопив заручників з числа своїх громадян, повертають, знімають санкції з компанії, яка і літати нікуди не буде. Але деталі підуть, і ці деталі підуть куди? Вони підуть куди? В Самарканд чи ще куди? Да ні, вони підуть в Росію прямим потоком.
Угу.
Тобто тут ми кричимо про те, що давайте вводити санкції жорсткі, ну я маю на увазі американців. А тут, похлопує по плечу товариша Лукашенка, даєте можливість обходити ці санкції Російській Федерації.
Тобто можна сказати, що ви вважаєте, що оці санкції, які зараз пропонують в Сенаті Сполучених Штатів, там і республіканці, і демократи, демократи закликають Трампа посилити тиск на Путіна та запровадити санкції проти Росії, що їх не буде. Це знову якась просто частина гри, як колись було п'ятсот відсотків мита.
Ну, дивіться, там ще є один цікавий момент. Так, я вважаю, що не буде на нинішньому етапі введено, але ще в Сенаті ще є один цікавий, умовно, законопроект, якщо не помиляюсь, це стосовно того, що якщо Білорусь, підкреслюю, і Росія не повернуть там дуже велику кількість дітей, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцять тисяч, можу помилятися.
дев'ятнадцять тисяч, да. Угу.
А, ну, да, да, якщо так, да, то е, вони вимагають або просять, я не знаю, як зараз в Сполучених Штатах прийнято, да, ухвалити рішення про визнання цих держав державами-спонсорами тероризму. От як воно в одну голову вкладається? Тут ми знімаємо санкції, а тут пропонуємо покарати цю державу, маю на увазі зараз Білорусь. Ну, ну тут дуже важко, знаєте, логічно це все пояснити. Але те, що Трамп і тут пропетляє, вибачте за вираз, я майже впевнений.
Угу.
Оскільки він навіть будь-яку трагедію, наприклад, з тими ж дронами, ну не трагедію, а інцидент, він знов виступає адвокатом, адвокатом Російської Федерації. Ну вони помилилися, ну з ким не буває, дев'ятнадцять штук не туди полетіли. Це ж кожен день, а можливо вони в теплі края летіли, і вже ж скоро, ну, зима, і їм холодно на Білорусі, до речі, тому що велика кількість летіла з білоруської території.
Угу. Угу. З Білорусі, так.
Да?
Мабуть.
Тому Така ситуація, вона розбещує Путіна і таких, як Путін.
Пане Олеже, ще одна тема. Гучне вбивство сколихнуло у середу Сполучені Штати. Під час виступу в університеті штату Юта застрелили консервативного політичного блогера, давнього прихильника Трампа Чарлі Кірка. І це е, цікаво, чи може вплинути це на зміцнення позиції президента США всередині країни, скажімо так, об'єднати людей. І як це може скористатися Трамп?
Я дуже не хочу, щоб фільми, які нещодавно показували про громадянську війну в Сполучених Штатах, стали документальними. Але є певні ознаки, що Трамп якось в ту сторону рухається. Чому? Тому що, наприклад, він, перейменувавши Міністерство оборони в Міністерство війни, чомусь почав говорити про те, що він буде наводити за допомогою цього, да, прямо чи не прямо, це, е, лад у себе в державі. Да. І це такий, знаєте, дзвіночок дуже неприємний. Він постійно наголошує, що він буде вводити Нацгвардію туди і туди. І іноді політику потрібен привід. Я не скажу, що це вбивство є якимсь, ну, скажімо так, інспірованим. Да? Просто розмежованість американців зараз, вона настільки велика, що вона виливається вже в трагедії. Вбивають, тому що щось не сподобалось, вбивають з іншого політичного табору або просто вбивають, тому що не подобається риторика або ще щось. Да? І це не про порядок. Коли Трамп звітував нещодавно на прес-конференції, що він наводить лад, що в Каліфорнії можна ходити в ресторани, вже не страшно.
Угу.
Да? Це про те, що е, він просто порядок денний внутрішній просто накручує для того, щоб можна було...
А можна я уточню, пане Олеже, от ви так говорите, у мене складається просто враження, це просто моє враження. Виходить, що Америка що, на етапі якоїсь громадянської війни? До громадянської війни?
Я б, ну, я з самого початку сказав, що я б не хотів би, це як сценарій, да? Але те, що є розмежованість дуже і агресивність таборів, які один одного недолюблюють, і вони, зважаючи на те, що і культ зброї є в Сполучених Штатах, і американець вважає, що коли він вважає, що щось несправедливо, він має право застосовувати там навіть проти держави силу, можуть там підняти якийсь супротив.
Угу.
Да? А ми бачимо, що Трамп не працює на об'єднання держави.
Угу.
І тому я б не хотів би, щоб це називалося громадянською війною, але активне протистояння ми будемо обов'язково
Угу.
Дякуємо.
бачити в деяких штатах.
Угу. Я так розумію, да, що Трамп веде все ж таки країну до якогось розколу.
Спасибі.
З нами на зв'язку був президент аналітичного центру "Політика" Олег Лісний. Ще раз вам дякуємо.